Друзі, я вам хочу подякувати за цей шквал побажань швидкого одужання, що ви і в мертвого піднімете. Ви розумієте, наскільки ось сила колективної думки просто сконцентрувалася і допомогла мені якось ожити. Звичайно, що я так потихеньку з мушлі зі своєї вилажу, але вже немає високої температури. Ну, звичайно, що я там ще чихаю, трошки соплями вмиваюся, підкашлюю, але я відчуваю, що діло йде на поправку, позитивна динаміка, і завдячую цим вам насправді. Я старалася лайкнути кожне повідомлення в особистих, тому що розумію, це та частинка енергії, якою ви ділитеся, і намагалася всю її сприйняти і подякувати в особистих, але ще кажу це на загал, що дійсно це спрацювало.